Привіт! Сьогодні з вами будемо готувати пиріг з чорною смородиною. Нам потрібно 1 стакан вівсяних пластівців, 1 стакан чорної смородини, в мене вона з заморозки, 100 г сиру, одне яйце, 2 яблука та 1 банан. Банан розімняти вилкою. Додаємо натерті на мілкій терці яблука та перемішуємо. Додаємо сир та яйце та добре перемішуємо. Додаємо перемелені вівсяні пластівці, перемішуємо. Кидаємо розморожену смородину та перемішуємо. Перекладаємо у форму та ставимо у розігріту до 180 градусів духовку до готовності. Який він вийшов? Смачного!